Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні я хочу приготувати макарони по-сицилійськи. Для макаронів нам потрібні самі ж макарони, у мене приблизно 400 грам, 4 маленьких помідорки, сир твердий, приблизно 30-40 грамів, шампіньйони приблизно 80 грамів, морквина і пів цибулинки, кетчуп і спеції. Заздалегідь я поставила воду, щоб вона закипіла, і якраз вона закипіла, будемо відварювати наші макарони. Водичка, закидаємо макарони. Поки наші макарони будуть варитись, ми займемося засмажкою. Нам потрібно цибульку порізати кубиками, а моркву натремо на велику терку. От я натерла моркву, тепер відправляємо це все смажитись. На розігріту сковорідку додаю спочатку цибульку, хай смажиться. А на іншу сковорідку відправимо шампіньйони. У мене вони були в холодильнику вже порізані, я от такими от різними кусочками, меншими, дрібними, в іншу сковорідку відправляю. І помішуємо, хай все так у нас смажиться. Поки смажиться цибулька, займемося помідорками. Розрізаємо навпіл, забираємо хвостики і ріжемо маленькими кубиками. От цибулька вже засмажилась, додаємо моркву, помішуємо наші грибочки. Грибочки у нас готові, я виключаю. Засмажка в нас також готова. Тепер додаємо до її помідорки. І тепер хай протушкується це все приблизно 5 хвилин. Так, помішали. Макарони вже у нас готові. Тепер нам залишиться їх тільки зцідити і промити. От наша морквочка із цибулькою і з помідорками протушкувалися. І тепер додаємо макарони. Я їх уже промила. Додаємо прямо сюди в сковорідку. Перемішуємо і додаємо наші шампіньйони. Додаємо сюди кетчуп 2 столові ложки, перемішуємо. Додаємо ваші улюблені спеції, солимо, перчимо.
За смаком. Поки вони протушковуються, підготую трішки зелені, щоб прикрасити нашу страву. І також натремо сир. Сир я натерла, тепер відправимо його до нашої страви на сковорідку. Нам потрібно, щоб сир повністю розплавився. І всі наші макарони були змішані з нашим сиром. Тепер наші макарони готові. І зверху прикрашаємо нашою зеленню. Погляньте, яка смакота. Сир тянеться, шампіньйони. Скуштуймо. Смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, нові і прості рецепти. Смачного!